Як ми і обіцяли, зараз на території житомирської кондитерки відбувається рейдерське захоплення. Там багато молодиків, невідомих молодиків, це не є працівники фабрики. Активісти називають їх тітушками. Також було затримано правоохоронцями невідому особу з холодною зброєю у руках. Наразі там знаходиться наша знімальна група та наш кореспондент Андрій Іванюк. Андрію, будь ласка, прокоментуй, що саме відбувається, скільки там людей знаходиться і чи дійсно відбувається рейдерське захоплення. Андрію, я слухаю.
Привіт, Марино, привіт, Житомир. Так, дійсно, знаходимося біля кондитерки. Людей тут знаходиться дуже багато. Ми зараз покажемо. Це і міліція, це і якісь незрозумілі п'яні молодики, це і ніби працівники, і працівники кондитерки. Міліції. Проходьте. Ось так тут потрібно проходити важко. Бачимо, що центральний вхід у кондитерку охороняє міліція. Вони всі вдягнені гарно і готові відбивати будь-яку атаку. Але що можу сказати, що всередині, підійди, будь ласка, ближче, всередині вже видно, що знаходиться багато людей. Вони з битками в балаклавах, і там йде дим, щось горить. З того, що ми бачили до ввімкнення, можна, будь ласка, показати? Просто 2 метри. Ось, можете бачити, що стоять люди в шоломах, люди з пов'язками на руках, які ідентифікують їх, щоб відрізняти від інших молодиків, які тут знаходяться. Хочу сказати, що вони випускали працівників фабрики, виходили люди тако рядком по декілька разів. Також ми бачили тут Сергія Івановича Сухомлина, міського голову, але зараз його десь немає. Далі, з того, що відбувалося, поки ви цього не могли бачити, тут затримали чоловіка з холодною зброєю, з ножем, він нібито на когось напав, його затримали міліція, він викинув нож під одну з вантажівок, але це все зафіксовано на камеру, тож ви залишайтеся з нами і у випуску новин ми ще додамо цей сюжет, і ви зможете зрозуміти, що далі. Далі проходимо, там є працівники, які кричать «Бойка геть». Це один з власників, зараз не зрозуміло, хто саме власник, тому що ось ідуть ці всі суди, але тут є люди, ми вам їх покажемо. Ось вони одразу починають кричати «Бойка геть», коли підходить камера, «Бойко рейдер». Скажіть, будь ласка, ви працівники фабрики?
Бойко рейдер, тікай від мене. Бойко рейдер.
Ви працівники фабрики? Ви працівники фабрики? Чому ви закриваєте лиця? Ну, спілкуватися з цими людьми ми намагалися і раніше. Вони просто починають кричати, що Бойко рейдер, закривають лиця і не хочуть з нами спілкуватися. Ми залишаємося тут, аби взяти всю інформацію і зробити вам матеріал у новини. Так що залишайтеся з телеканалом СК1, наша знімальна група обов'язково дізнається, що буде відбуватися тут надалі. Маринко, передаю слово тобі, залишайся тут.
Це був наш кореспондент, який знаходиться зараз на території, верніше під територією фабрики житомирської кондитерки. Також відомо, що нещодавно туди приїздив житомирський міський голова Сергій Сухомлин. А його позицію та його слова ви також можете почути дещо пізніше у випуску новин. Лишайтеся на телеканалі СК1. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією.